Хотіла показати, який у нас врожай картоплі цього року. Це не вся, це тільки те, що ми викопали вчора. Це остання зі, з білої. Це десь середньорання. Така картопелька. Купляли ранню по типу сорокаденки, середньоранню і ще отаку рожеву, темно-рожеву. Це середня. Це, о, це стільки картоплин, це з одного кущика викопали. Отака ося, почти, почти уся крупна. Мілкою ось так от почти й немає. Дві такі, що маленькі, а це вже все добре, крупна. Тут теж вона не дуже мілка, гарна картопля. Цієї картоплі під кущем десь штук п'ятнадцять-двадцять. З неї ось з десяток таких величеньких, крупненьких. Там, де там у нас був один участок гарно вдобрений, і там отака велика уся була. А це росла на невдобреній частині. Отака виросла. Зараз покажу, скільки вже е, заклали у погребі. Оце майже весь врожай наш. Ото тільки те, що лежало, там ще треба пересортуємо, переберемо. Це на їжу, це на насіння. Ось учора зібрала відерце огірків у нашій, де наша тепличка. А оце у нас стоїть ще торішня картопля. Зараз покажу.
Отака, отака картопля була в нас той рік. Саджали. Але було дуже мало. Це е, чи не, не, не найкрупніша. Така ще. Ото ми на насіння залишали. Але з неї нічого не вийшло. Оце вона лежить, я її не перебирала. Оце вона така і є. Вона де-не-де поключилася. Ось там одна пустила якісь там росточки і все. Оцю картоплю ми, це ми купляли у магазині е, першої репродукції. А ото ми у тому році купили у знайомого. Це ми е, вирішили, ну як було діло, ми замовляли у інтернет-магазині, замовили добру картоплю, був перед, передзамовлення в нас було. Але коли отаке у нас у, е, почалося взимку, ми вирішили не купляти ту картоплю, бо не знали, чи вона дійде, чи, чи ми вже зберемо речі та будемо тікати звідси. Тому, тому коли вже е, настав час висаджувати картоплю, ми спитали у знайомого, він каже, так, є у мене картопля, беріть. Коли ми її саджали вже, ми вже зрозуміли, що він нам зібрав усе сміття, яке було в нього вдома. Як то кажуть, все, що було по сусікам. Бо там була і рожева, і е, ця Іван да Мар'я, яка з рожевими так, такими п'ятнами. І біла, і отака от якась, це якась длинненька, що це за сорт, хто його знає. Ну, яке сміття дав, отаке сміття у нас і виросло. Посадили багато, а викопали сміття вон. А це ми тут приготувалися тою зимою.
На випадок, якщо будемо сидіти у підвалі. Ось у кого ще у підвалі може стояти сокира, молоток, оце ще лом, а оце он там лопата і ще один великий лом. От так і живемо. Не знаємо, що завтра буде. Зараз покажу город, де ми картоплю саджали, на якому участку. Ось отакий шматок. Оце була картопля. Оце перші два рядки перед дощем почали копати, тому вони вже залило їх і вони вже зарощі такі. Потім ще два, було чотири рядки. І п'ятий ще невеличкий кусочок такий, це ота рожева, темно-рожева, він не до кінця. Ось ця рожева, отут, от вона, отут закінчується. Там ще було трішки тої білої, це не пів, пів рядка, може менше, не повний. Оце такий, така картопля тут у нас була посаджена. Я б її зняла, як ми копали, але в мене немає стрімінгової камери, а на телефон знімати <laughs> якось незручно, коли вибираєш руками картоплю. Якщо, може, хто порекомендує гарну стрімінгову камеру, щоб без проблем можна було підключити до ноутбука, скинути відео з неї, пишіть у коментарях. Ось оце рядки. На один рядок у мене йшло одне відро. Як чотири рядку, рядки і ще трохи, ну, десь п'ять відер було картоплі. Оце з п'яти відер картоплі. Це тільки та, що на їжу крупна, більше двадцяти відер буде. Там та ще, що перебереться. Ну і ще та, що е, залишили на насіння. Отакий врожай.
Якщо ще хотіла сказати, оце отой шматок, де отут були, е, був перегной розсипаний, ну, десь, може, рядків вісім-десять, ой, не рядків, а цих кущів вісім-десять під, під вдобреною землею було. Ну, що я хочу сказати, коли вона росла, вже було помітно, отак, як зелені кущі стояли, вже було помітно, що тут вдобрена земля, бо кущі е, значно вищі були, виділялися. Там дальше, далі були такі низенькі кущики, а тут такі великі вимахали. І, і врожай тут був значно більший. Е, я, хоч я і тут у кожну лунку кидала ще золу, аж до самого кінця кидала, під кожний кущик була зола насипана, але отут, де було вдобрено, е, з одного, е, на одне, одне відро я збирала, було шість-сім кущів. Викопаєш відро. А там далі було вже вісім кущів, було, тоді відро вже збиралося. Отакі врожаї. А це там у нас далі ще диньки. Ось там. І ось ще росте, спіє. А з того краю у нас кавуни. Зараз покажу. Тут десь уже. Ось у нас тут кавунів усіляких насаджено. Ось оце купляли ще, це ще маленький, довгий такий. І ось це чоловік сховав. Ось який довгий, зелененький. Ось там рябий, ось там ще один рябий.
Оце той, що темно-зелений, це, це огоньок. Там ще якісь. А під кінець у нас тут були ще й жовті. Вони всередині, ну, десь там не видно їх. Довго шукати, а ось, ось один лежить. Всередині, як розрізаєш, він жовтий, солодкий. Якщо вам сподобалось моє відео, пишіть, ставте вподобайки. Дякую, що дивитесь. Пока-пока.